На святвечір його виносили. Вносили, точніше.
Працює щодня з 9.
У нас локація від зернини до хлібини. І тому ми бачимо колосочки, ми бачимо ціп, яким молотили. Ми бачимо пікну лопату, якою садили хліб, зерно. Зерно ми беремо і засипаємо, і перемелюємо у ручному млині. Ручний млин виготовлений за козацькими традиціями, і він в Батурині. І ось так ми жорнами перемелюємо зерно на борошно. Потім у пікній діжі ми замішуємо закваску із відвару шишок хмелю і додаємо мед. І потім у печі випікаємо подовий хліб. Також у нас на локації ви можете побачити пиріжки за рецептом, який зберегли від нашої бабусі, з яблуками, які традиційно випікають на Спаса. Також у нас локація є, ми можемо на кочергах згадати розваги в Батурині. Що у житті сидить зайчик, сидить зайчик, чеберяйчик, він і ніжками чеберяє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Також ми можемо зав'язати козацький пояс, який зберігся, і шапку козачу, і майстер-клас по зав'язуванню платків.
Походи, коли маленькі діти, коли внуки сюди.
Прийми нас к собі, матко милосердна.
Є автентичне.
Ні, я служу, не можу так ходити. <laughs> Якби начальство, командир дозволив, то ходив би.
І Божого благословення. Ох, борошно добре буде.
Не попало на мене.
І того духа як не попало, хто казав? О, дивіться.